Продукти з Kaufland, коли ти вирішила схуднути, але не знаєш, з чого почати. Мене звати Зоряна, я нутриціолог, і я складаю для тебе смачні та корисні продуктові корзини. Безглютенові листи для лазаньї. Максимально чистий та простий склад, без добавок, лише кукурудзяне та рисове борошно. Якщо обираєш таку пасту, обов'язково добав білок і овочі, щоб стабілізувати рівень цукру. І безглютенове не завжди означає корисно. Рис. Суміш басматі та дикого рису. Простий склад, але лише 15% дикого. Менший має глікемічний індекс і трохи більше білка, ніж звичайний білий рис. Ідеальний гарнір, якщо додати білок і овочі. Паста з лососем. Звучить ніби корисно, але насправді білка тут всього 9 грам, а насичених жирів і солі майже як у фастфуді. Тому така собі історія, досить калорійно, не рекомендую. Готове зелене тайське карі. Класно за основу взяти рис, курка, але 3 грами солі, купа насичених жирів, ароматизаторів. Да, є курка, але більша частина – це рис і соус кокосового молока. Мінус, таке ми не беремо. Огірковий салат виглядає свіжо, але не поспішай радіти. Всередині цукор, оцет і два консерванти. Набагато краще зробити домашню версію за 2 хвилини: огірки, лимон, трошки олії, чистий смак і без добавок, і без цукрів. Ну тепер ти точно знаєш, що поставити в корзину, а чого уникати, а мене не губи, бо зі мною ти худнеш та економиш.